8 грудня 2019 року, близько першої години ночі, через 6 днів після свого 21-го дня народження, Juice WRLD разом зі своєю командою, друзями та дівчиною летів приватним літаком з Лос-Анджелеса до Чикаго. Здавалося, нічого не передвіщало біди, але хтось з команди повідомляє, що при посадці їх чекатиме поліція, яка, ймовірно, збирається провести обшук або навіть арештувати їх. Це викликає занепокоєння у всіх, особливо у самого Juice WRLD, адже на борту перебувала велика кількість наркотичних речовин, а також кілька одиниць незареєстрованої зброї, яка належала охороні репера. На той момент Джус вже був під впливом великої дози наркотиків, а також і при собі мав значну кількість заборонених речовин. За деякими даними, він почав ковтати таблетки, намагаючись позбутися частин речових доказів. Також, можливо, він прийняв наркотики через страх перед поліцейським обшуком або щоб заспокоїти нерви. Літак приземляється в аеропорту приблизно о 2-й ночі. Правоохоронці вже чекають біля злітно-посадкової смуги, маючи ордер на обшук через підозри щодо провезення незаконної зброї та наркотиків. Пасажири починають виходити з літака. За наявною інформацією, у момент виходу Juice WRLD одразу зв'язується зі своєю охороною, готуючись до перевірки. Після того, як вони вийшли з літака, поліцейські підготувалися до обшуку. Усіх з команди почали вибудовувати в лінію, але стан Juice WRLD різко погіршився. Він схопив свою дівчину і почав втрачати свідомість. За словами очевидців, у нього почалися судоми, а з рота пішла кров. Саме тоді всі зрозуміли, що відбувається щось серйозне. Федеральний агент ввів антидот від опіоїдів. Джус ненадовго прийшов до тями, але був у напівсвідомому стані. На місце події викликали медиків, які протягом 40 хвилин намагалися стабілізувати його серцебиття. Однак, попри всі зусилля, врятувати його не вдалося. В результаті Juice WRLD помер від передозування опіоїдів, що офіційно було визнано причиною його смерті. 22 січня 2020 року, більш ніж через місяць після смерті Juice WRLD, офіс судмедексперта офіційно визначив, що він помер внаслідок випадкового передозування оксикодоном та кодеїном. Повний список речовин, виявлених у нього в крові, можна побачити на екрані. Деякі припущення вказують на важливу роль прометазину, компонента сиропу від кашлю, у виникненні судом, які призвели до смерті репера. Відомо, що прометазин у високих дозах або при тривалому вживанні може провокувати судоми. Проте офіційні звіти не підтверджують наявність цієї речовини в організмі Juice WRLD на момент його смерті. Також було заарештовано двох охоронців за володіння зброєю, але одного відпустили без застави, а інший зміг внести заставу. Поліція Чикаго взяла на себе розслідування щодо марихуани та пігулок, знайдених у багажі. Однак звинувачення не були висунуті. За інформацією, мало ймовірно, що цей випадок призведе до будь-яких звинувачень. Ніхто з пасажирів літака не визнає володіння 70 фунтами марихуани та іншими наркотичними засобами, і жодних ідентифікаційних ознак не було знайдено. Тому, ймовірно, все це приписують саме Juice WRLD. Мати Джуса висловила свою скорботу та визнала його боротьбу з наркозалежністю. Ми любили Джареда всім серцем і не можемо повірити, що наш час з ним обірвався так швидко. Джаред боровся з залежністю від рецептурних препаратів. Так, у нього була дуже сильна наркотична залежність, і протягом останніх кількох років він також боровся з хронічною депресією та тривожністю, що посилилася через раптову славу. Він згадував, що в дитинстві йому приписували ліки для лікування СДУАГ, синдрому дефіциту уваги та гіперактивності. Він розповідав, що йому давали препарати, такі як адерол та інші стимулятори. Ці ліки використовувалися для контролю його СДУАГ, але з часом він почав використовувати їх не за призначенням. Із набуттям слави та грошей можливості для придбання наркотиків стали значно більшими, і він почав сильно вживати. Це все можна побачити в посмертному документальному фільмі Juice WRLD Into the Abyss. Juice WRLD у безодню. На інтерв'ю він також розповідав, що через вживання речовин він міг не спати кілька днів і виступати на концертах. У творчості він багато згадував про вживання різних речовин, таких як лін, тобто кодеїновий сироп, разом з таблетками Перкосет. Його залежність поступово почала дуже заважати його життю. В останні тижні життя Juice WRLD на силу міг витримати навіть 45-хвилинний концерт. Він вже тоді розумів, що у нього є дуже сильна залежність, але все одно продовжував вживати наркотики. Його дівчина навіть намагалася забрати у нього дози та забороняти вживати їх у великих кількостях, але він продовжував робити це потайки, поки вона не бачила. Хоча вона намагалася його уберегти, вона також іноді приєднувалася до вживання наркотиків, поки проблема не стала критичною. І це стало одним із факторів, який призвів до безконтрольного вживання. Багато хто з його оточення говорили, що перед смертю Juice WRLD вже усвідомлював, що його життя наближається до кінця. І про це він також співав у своїх треках, наприклад, у таких піснях, як Legends та Wishing Well, де він згадував про те, що може не жити довго, і що часом він почувався, ніби йде з цього світу. Смерть Juice WRLD стала таким же шоком для індустрії, як і смерть Lil Peep, XXXTentacion та інших. Juice WRLD тільки починав досягати свого піку, мав велику кількість спільних треків з популярними артистами, і йому предрікали велике майбутнє. Він був добродушним, іноді навіть наївним хлопцем, який боявся втратити себе через славу, часто експериментував з музикою, а його тексти були оголеною емоцією, які залишали слід у серцях слухачів. Життя та кар'єра Juice WRLD були Карколомними. Стрімке зростання популярності навіть за мірками інтернету, мільярди прослуховувань за 2 роки кар'єри, величезний вплив на покоління. Для багатьох людей, які звикли тримати емоції в собі, було дуже важливо побачити артиста, який не боявся відкрито говорити про свої почуття і створювати з цього неймовірну музику. Це дійсно було чимось особливим. Тому, друзі, не потрібно романтизувати подібний спосіб життя, бо вживання наркотичних речовин завжди закінчується однаково, навіть коли ви популярний артист і досягли багатьох успіхів у житті. Тому бережіть себе і своїх близьких. До побачення!